У Рожищенському районі до списку шкіл, які вирішили реорганізувати або ліквідувати, потрапили десять малокомплектних навчальних закладів. Депутати районної ради на сесії обговорили ситуацію щодо кожної школи. Дали добро на закриття однієї у селі Студині.
На сесії Рожищенської районної ради депутати вирішили першим розглянути питання оптимізація шкільної мережі району. Нагадаємо, згідно з концепцією розвитку освіти на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий роки, одним із напрямків підвищення ефективності розподілу бюджетних коштів у цій галузі є реформування малокомплектних шкіл в Україні. Йдеться про те, що заклади, у яких навчається менше двадцяти п'яти учнів, із державного бюджету не фінансуватимуть. Наймовірніше, їх реорганізують. Заступник голови райдержадміністрації Інна Сергійчук повідомила, що до кожної з десяти запропонованих для реорганізації або закриття шкіл ситуація вивчена, проте остаточне рішення за обранцями громади.
При зустрічі з сільськими головами, при усній розмові було нібито розуміння, але коли діло дійшло безпосередньо до підписання договорів, то сільськими головами жодним не було підписано даного документу. Тобто на такому рівні залишається робота в цьому році.
Депутат обласної ради Михайло Імберовський, який завітав на сесію, переконаний, влада повинна створити умови для реорганізації шкіл.
Має бути база в школі, і люди, може, самі побачать, що якщо гарна школа, якщо в неї гарні умови, якщо є комп'ютерні класи, якщо є якісний персонал, фахові вчителі, то вони самі, не треба буде їх переконувати, щоб за три кілометри і ще й до того є автобус, привезти цю дитину в ту школу.
Начальник управління освіти, науки і молоді облдержадміністрації Людмила Плахотна намагалася пояснити депутатам, чому важливо якнайшвидше вирішити питання реорганізації та закриття малокомплектних шкіл. Аргумент, що все робиться задля поліпшення якості знань учнів, не переконав, зокрема, Анатолія Мельничука. Він вважає, що за рішенням обранців здоров'я дітей і педагогів.
Вас змушують так думати, як вони. Держава – це не Київ і не Луцьк в кінці кінців, а це Навіс, Боровичі, Розятин, Іванчиці, Берегове і так далі і тому подібне. Розумієте, нельзя так підходити в форму.
Заступник голови громадської ради при Рожищенській райдержадміністрації, ветеран освітянської галузі Марія Власюк зачитала лист звернення, підготовлений групою колег. У ньому йдеться, що влада може вийти із ситуації.
Чи є кошти в районі? Звичайно, є. Але для цього місцевій владі слід активніше працювати по наповненню бюджету. Це питання зміцнення економічної складової району, створення робочих місць. Ми за це сьогодні не чули нічого. Погашення заборгованості по податках.
Депутати Рожищенської районної ради розглянули питання щодо всіх десяти шкіл, запропонованих на сесію постійними комісіями.
Поки дали дозвіл на закриття лише однієї в селі Студині. Голова районної ради Андрій Музика впевнений, що питання потребує ретельнішого розгляду.
Видно, це не ще не завершальний етап. Напевно, що будуть пропозиції, бо економічна ситуація не сприяє, ну, такому розкішному життю. Та? Але ну, не лише економікою визначається питання бути школі чи не бути. Тут є ще багато інших питань, та, як соціальних, суспільних.
Під час обговорення на сесії з'явилися пропозиції щодо перспектив освіти в районі.